Можна сказати ні і відчувати незручність за свої рішення протягом декількох хвилин. А можна поспіхом сказати так і шкодувати за свої рішення все своє життя. Вітаю вас на моєму україномовному каналі Ukrainian George. Я Юрій Герасим'юк, і сьогодні поговоримо, чому так важливо вміти казати ні. Але перед тим я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і обов'язково задонатити Збройні Сили України. Поїхали! В більшості випадків ми схильні говорити так, аніж ні. Тобто частіше ми задовільняємо прохання, з якими до нас звертаються. Цьому не було б нічого поганого, якби не те, що в багатьох випадках ми робимо це в шкоду собі. І розуміємо це вже після того, як дали позитивну відповідь. То чому так? Перша і основна причина в тому, що ми боїмось розчарувати людину. Ми боїмось отримати образу в свій бік. Це все є частина нашої людської натури. Наші пращури жили за стадним інстинктом. Тобто, якщо їх виганяли з плем'я, на них чекала неминуча смерть. Цей страх далеко присутній і в нашому генетичному коді. Тому нам так некомфортно і незручно відмовляти людям через те, що ми боїмось, що вони від нас відвернуться. Але це не так. Нам потрібно зрозуміти, усвідомити те, що в наш час чітке «ні» – це прояв сили, а не прояв слабкості. Знаючи, що ви цінуєте себе, цінуєте свій час та життя, вмієте вибирати та ставити пріоритети між задачами, вмієте відмовляти людям, якщо прохання для вас не є актуальним або є нецікавим, люди будуть більше навпаки поважати вас і ви будете справжнім авторитетом. Друга причина – ми не знаємо, що для нас є суттєво важливим. Тобто ми погоджуємось на все, що нам пропонують, або ж навпаки часто відмовляємось від дуже хороших пропозицій. Це все банально через те, що ми не знаємо цінність того, що нам пропонують. Не сприймаємо це цинічно, але кожен, хто до нас звертається, він хоче нам щось продати. Продати свою ідею, продати свою думку, продати свою розмову, продати своє прохання. А ми ж повинні заплатити своїм часом. Тому важливо розуміти, на що ви готові витратити безповоротньо частину вашого життя. В даному випадку вам допоможе короткий чек-перевірка. Задайте собі питання, чи прохання, з яким до вас звертаються, переплітаються з вашими інтересами? Чи допоможе вас це наблизити до досягнення ваших цілей та планів? Звичайно, що бувають ситуації, де ваша допомога критично важлива та необхідна. Тоді задайте собі питання, чи дійсно це та ситуація, де без вашої участі можуть відбутись непоправні речі.
Отже, як правильно відмовитись, якщо ви не хочете братись за ту чи іншу справу? Ні не означає завжди тверде та образливе ні. Існує багато способів, як ввічливо можна відмовитись. Перший – це, звичайно, компроміс. Ви можете сказати, що ви з радістю взялися за цю справу, але, на жаль, у вас не вистачає часу. Та у вас є знайомий, який може краще виконати цю задачу і дати контакти свого друга, можливо, вже і колишнього. Мовчанка, або, як ще кажуть в народі, мороз. Після того, як вам поступила пропозиція, яка вам не до вподоби, просто помовчіть кілька секунд. Співрозмовник підсвідомо зрозуміє, що вам така пропозиція не цікава, і йому легше буде пережити вашу відмову. Або ж навпаки, він запропонує свій варіант компроміс. М'яке ні. Коли вас щось попросять таке, за що ви не хочете братись, ви можете ввічливо сказати, що зараз переглянете свій календар та розпис на наступні дні. А потім ввічливо ж повідомити, що, на жаль, не зможете допомогти, тому що кожен день у вас вже розписаний. Якщо ж вас часто просять щось на роботі, завалюють різними дорученнями та проханнями, то скажіть прямо: добре, я це зроблю, але давайте разом вирішимо, що я повинен виключити зі своїх пріоритетів. Від чого я повинен відмовитись, щоб взятись за ту задачу, яку ви зараз пропонуєте. Чи це ваш бос, чи це ваш колега, це допоможе йому задуматись про те, про що він вас просить. І, можливо, це дійсно не є таким суттєвим. Відмовляйте з гумором. На жаль, сьогодні не зможу тобі допомогти, тому що сьогодні велике свято. День незалежності Буркіна-Фасо, до прикладу. І потім плавно переведіть тему, що ви б реально хотіли допомогти, але, на жаль, у вас дійсно немає на це часу. Ну, або бажання. Напишіть в коментарях, який з методів вам сподобався найбільше, яким ви найчастіше користуєтесь в житті, а також поділіться своїми ідеями щодо цієї теми. Але яким методом ви б не користувалися, завжди пам'ятайте, що чітке «ні» завжди краще розмитого та туманного «так». Але, звичайно, і не забувайте про баланс, щоб не втратити дійсно важливий шанс у вашому житті. Я вдячний вам за перегляд цього відео і впевнений, що ви взяли для себе частинку корисної інформації. Також я буду вдячний вам за підписку, лайк та коментар до цього відео. Це допоможе алгоритмам YouTube показати це відео більшій кількості людей. Побачимось!